Дуже рада, що повернулася до цієї роботи, тому що отримую величезне задоволення. В якийсь момент я зрозуміла, що не все в нашому житті вимірюється грошима, тому що відчуваю потребу бути корисною. Не тільки заробляти гроші, але й щось віддавати, частинку себе, своїй душі. Не кожен з нас може йти на фронт і там брати автомат і стріляти. А от таким чином ми всі можемо і підтримати, і я думаю, що така активність громадська кожної людини, вона допоможе потім і відбудовувати країну. Ми нікому не відмовляємо, хто так, так, хто хоче, завжди до нас може потрапити.
Двері відчинені. Пані Олю, дуже дякую за те, що змогли сьогодні з нами поспілкуватися. Ми відновлюємо нашу програму «Зерно громадського активізму». І, друзі, сьогодні нашою героїнею є Ольга Швецова, координаторка проєкту «Співдія діти», яка працює у місті Чернівці і є переселенкою з Херсонщини.
Так, так.
Правильно? А, Олю, як ви приїхали до Чернівців? Як ви сюди потрапили? Давайте з цього почнемо.
Потрапила я сюди до Чернівців з початком повномасштабного вторгнення. Обрали це місце, ну, мабуть, з розрахунку, що це саме найбезпечніше місто України. Я дуже рада, що я тут. Ми не помилилися з вибором. Прекрасне місто, таке і старовинне, і сучасне одночас. Дуже мені тут подобається. На жаль, я тут, мабуть, я не залишусь, хочеться все одно додому, але місто прекрасне, дійсно.
Чи давно переїхали?
Так, ще в лютому, так, з самого початку ми вже тут.
В лютому. Угу.
У мене маленька дитина, тому я тут спочатку.
Ми сьогодні не просто так на території школи, на території вісімнадцятого ліцею, тому що, власне, Оля та її команда займаються дітьми, займаються дозвіллям дітей.
Так. Так.
А ви і в цій сфері позашкілля, освіти працювали до повномасштабної війни? Чи це теж була для вас, був для вас новий досвід?
Ну, з одного боку, це новий досвід. Я працювала з дітьми, але дуже давно. Це моя перша вища освіта педагогічна. Я працювала в школі з дітьми, але потім отримала другу вищу освіту в сфері фінансів і працювала вже зовсім в іншій сфері. Але я дуже рада, що я повернулася.
А в якій?
Я працювала в банківському секторі десять років на керівній посаді, але зрозуміла, що недаремно моя перша освіта все ж таки була педагогічна, і дуже рада, що повернулася до цієї роботи, тому що отримую величезне задоволення і Відчуваю, що це дуже потрібно зараз.
Як з бізнесу ви дійшли, тому що банківська сфера, очевидно, мабуть, працювали в недержавному банку, швидше за все, бізнес на керівній посаді, керівник.
Комерційний, так.
Як з бізнесу ви дійшли до громадського сектору і до активізму?
А, ну, тому що, мабуть, в якийсь момент я зрозуміла, що, е, не все в нашому житті вимірюється грошима, і, а, дуже корисно і, ну, я вважаю, круто знаходити себе от в такій сфері, там, де ти дійсно докладаєш не тільки свої знання, але й душу, і, ну, своє просто прагнення змінити життя на краще.
Але це вже сталося після повномасштабного вторгнення.
Так, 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 так. Е, взагалі ця вся ситуація з війною, вона, е, ну, з- заставила мене пере-, переглянути свої деякі погляди, переосмислити щось в своєму житті. Можливо, саме так, от тому я тут. Ну, тому що відчуваю потребу бути корисною. Не тільки заробляти гроші, але й щось віддавати частинку себе своїй душі.
Розкажіть тепер про співдію, розкажіть про, про той проєкт, яким ви зараз займаєтесь, яким ви зараз живете.
А, Благодійний фонд «Співдія заради дітей» – це в- всеукраїнський фонд. Він створений саме для допомоги дітям під час війни. І він створився одразу після початку, а, повномасштабного вторгнення. Це було спочатку як волонтерський проєкт, е, і він включає в себе не тільки, а, роботу з дітьми, цей фонд, е, взагалі фонд «Співдія» загальний, він займається і шелтерами, і гуманітарною допомогою, і працевлаштуванням переселенців, дуже багато напрямків. Я саме в напрямку роботи з дітьми. Е, це проєкт, який, е, організовує для дітей, е, дозвілля і такий безпечний простір. Саме от, е, ціль була така – створити для дітей місце, де вони би почувалися захищеними. Тому що, е, дуже багато чому саме діти-переселенці? Тому що вони насамперед потребують такої, м, допомоги і такого місця, де вони прийшли і були захищені, е, і могли не тільки чомусь навчатися, а просто спілкуватися, просто відпочивати, тому що їм, ну, дуже не вистачає цього. Це помітно по дітях, що їм не вистачає саме спілкування. Два роки, що діти були на карантині, потім дистанційне навчання. Ця ситуація, такі негативні, е, емоції треба от перекривати цим позитивом, Те, що ми намагаємося дати дітям, е, с-, ну, частинку себе, просто вкладаємо в душу для того, щоб діти були задоволені. Ми не ставимо для себе на меті чомусь саме навчити, е, чи якийсь, е, там виріб зробити. Ми ставимо собі на меті, щоб дитина у нас відпочивала і була захищена, і просто хотіла до нас приходити і спілкуватися і з нами, з дорослими, і з такими ж дітьми. Ми навіть батьків запрошуємо, тому що деяким і матусям цього також не вистачає. Вони з задоволенням приходять і запитують, а чи можна для дорослих такий майстер-клас, я буду приходити малювати, щось виробляти. Ну, я вважаю, що це найкраща оцінка нашої роботи, коли діти хочуть до нас йти, і ми відчуваємо, що ми їм також потрібні.
Хто працює у проєкті?
Е, е,
Хто працює тут? Ну, конкретно ми про вас більше сьогодні говоримо.
мгм, мгм.
А, яка ваша роль у, а, у цих заняттях і взагалі в організації, за що ви відповідаєте, і хто працює поруч з вами? Хто ці люди?
Е, Я очолюю мобільну команду нашого фонду в Чернівцях. Е, Моя задача – це організувати простір, де будуть проходити наші заняття, організувати, зібрати дітей, які потребують таких занять. Вся комунікація між батьками, дітьми і нашою командою, і фондом, ці функції лежать на мені. Самі заняття проводять наші ментори, викладачі, дуже досвідчені, це педагоги з досвідом. А в моїй команді, ну, я вважаю, що це так прям бонус такий для нас. У мене, а, вчителька хімії, у мене всі в команді переселенці, тобто це всі люди, які також, е, переїхали. А вчителька хімії, яка пише підручник для школи по хімії. У мене в команді, а, в-, заслужений вчитель України, а, з Херсона, це також мій земляк. В команді в мене досвідчена вчителька пані Марія, така дуже творча, активна. Ну, взагалі у мене крутезна команда, мені дуже пощастило, що такі люди біля мене, і мені з ними дуже класно і просто працювати, діти їх обожнюють. Е, ну, це супер, все зійшлося так от. Як, так, звичайно.
Покажете нам? Нас запрошують на екскурсію. У вас такий open space.
Так, у нас неформальна освіта – це простір, де діти займаються тим, чим вони хочуть, що їм подобається.
Що тут роблять?
Вони тут малюють, виготовляють різні поробки, а, дивляться мультики, тут вони відпочивають, граються. Тобто повний, повна свобода дій у них.
І, і це так класно на сцені.
Так, у нас навіть була думка зробити їм ще такий майстер-клас театрального виступу, а може таких публічних якихось виступів, навички.
Прикольно.
Так.
А, і усі діти, які у вас займаються, так, це діти е, В П О.
Ем, майже всі. Е, ми, е, в першу чергу пр-, до, до себе запрошуємо дітей-переселенців, але ми запрошуємо також і дітей, батьки чиї воюють, або малозабезпечені сім'ї, тобто такі, е, категорії, які більш потребують уваги, е, можливо, і просто місцевих дітей. Тобто ми нікому не відмовляємо, хто хо-, так, так, хто хоче, завжди до нас може потрапити.
Двері відчинені, так? Це дуже класно, тому що є така соціалізація, інтеграція для тих, кому вона потрібна.
Так.
Оль, а як ваш е, переїзд відбувався?
А, це ні, не швидко.
Швидко соці... інтегрувалися в Чернівці?
М, Мені знадобилося майже, мабуть, два місяці для того, щоб, е, просто прийти до тями, зрозуміти, в якому напрямку мені далі рухатись, і взагалі як, е, своє життя побудувати, тому що, ну, однозначно це був великий стрес і для мене, для родини, для моєї дитини. Це дуже важко, я розумію.
Ви перебували під окупацією?
Е, Я виїхала в перші дні, але цей страх, е, ну, вибухи, все це ми чули, ми бачили ворожу техніку. Е, Я думаю, що це такий досвід негативний, який він з нами залишиться, але все одно думаю, що це можна побороти. З цим треба працювати, і от саме завдяки такій діяльності, якійсь, е, громадській активності, творчій, можливо, це все, ну, хоч не забути, але з цим справитися можна. Тому думаю, що просто треба брати себе в руки і чимось бути зайнятим, щоб <laughs> не давати часу негативним думкам. І все буде добре.
Вам ваша громадська робота допомогла, так, наскільки розумію?
Так, мені так, так, дуже.
Уже в Чернівцях ви почали займатися.
Так, так. І відчувати себе причетним до доброї справи, гарної, це, ну, це дуже надихає, це допомагає тобі, ем, просто в житті відчувати себе потрібною людиною, е, соціально адаптованою, за-, затребуваною. Це, це круто, це потрібно.
Нас дивитиметься різна аудиторія. У нас взагалі наша програма зорієнтована і в основному на соціальні мережі Facebook, YouTube. Скажіть, можливо, для тих, хто цікавиться громадським сектором, хто не знає, з чого почати, з чого починати? Якщо в людини є потенціал, вона відчуває, що вона хоче чимось займатися, ще не визначилась.
А, Ну, почати треба, я думаю, з того, що поцікавитися, що взагалі, які є напрямки, де би ти мог себе, а, де би ти міг бути м, корисним. Тобто, якщо ти а, любиш дітей і м, готовий в них вкладати себе, то зараз безліч таких е, є і фондів, і громадських організацій, де потребують і саме викладачів, і спеціалістів, і просто людей, е, готових е, бути, ну, активними і готових працювати, ну, на користь. Тому я думаю, що це зараз це не складно. Дуже е, розвинене, мені здається, таке м, поняття, і є потреба, і є м, доступ до такої інформації. Хто хоче, я думаю, той знайде.
Ми ж, до речі, так і з вами познайомились. А взагалі, варто йти в громадський сектор? От з вашої висоти польоту, людина, яка успішно, я впевнена, працювала в бізнесі, зараз працює в громадському секторі. Варто йти в громадський сектор?
Я думаю, що варто. Е, Ті емоції, які ти отримуєш, і те задоволення, яке ти сам для себе отримуєш, вони варті е, для мене, наприклад, більше, ніж гроші, тому що е, ну, не все вимірюється матеріальними поняттями в нашому житті, а, але ем, бути потрібним, бути, е, мати можливість себе м, виразити себе, знайти в цьому. Це дуже круто, що є така можливість. Я, наприклад, раніше е, взагалі не розуміла, як можна в громадському секторі а, і працювати, і заробляти, і бути потрібним. Тобто, можливо, можливо.
А можливо заробляти в громадському секторі? Ви заробляєте, умовно?
Так, так, так.
Ви працюєте, ваша команда теж, так?
Я вважаю, що це так, так. е, Наші викладачі, вони отримують е, зарплатню, я отримую зарплатню. Я вважаю, що це достатній, достатньо високий рівень. Е, якщо це с- додати до того задоволення, яке ти отримуєш, ну, взагалі, я вважаю, що це дуже круті, круті можливості.
Ти супергерой, якому ще й платять. Класно?
Так.
Е, супер. Ми так з вами говоримо про те, як класно в громадському секторі, що тут ми потрібні, ми можемо реалізуватися, ми можемо ще й заробляти. Виглядає так, е, така ідеальна, гарна картинка. А у вашій роботі уже зараз розкажіть про труднощі, факапи, якийсь такий досвід. Наприклад, не знаю, топ факап, який з вами відбувся за час роботи в громадському секторі.
Ну, труднощі взагалі є завжди, і від цього ніяк, і вони нам дозволяють, е, ну, бути кращими, тому що якщо ти, у тебе все гарно, немає ніяких перепон, ну, ти просто собі пливеш е, за течією. А коли в тебе є труднощі, ти такий весь активізуєшся, всі, с- весь свій там потенціал, всі свої знання ти знаходиш, десь там вони вже були поховані. І, ну, нас, це так тримає тебе в такому тонусі. Звичайно, є труднощі, з якими ми стикаємося. Е, З- Із таких ем, найбільших труднощів, я думаю, що це м, не зовсім розуміння людей, що все-таки потрібно допомагати, тому що дуже багато а, ми робимо на таких добровольних таких ем, началах.
Засади. Угу.
Да, на, на добро...
Як волонтери, так?
Так, так, тому що е, багато хто е, з людей сприймає це правильно, допомагають, йдуть на зустріч, е, дуже відкриті, але не всі, звичайно. І от саме один із, я вважаю, таких, е, н- одне з таких завдань наших, щоб донести, що е, ну, ця робота, вона має проводитись кожним, кожен має долучатися до допомоги, до співпраці. А, ну, то ц- саме цим ми і сильні українці, тому що не кожен з нас може йти на фронт і там брати автомат і стріляти. А от таким чином ми всі можемо і підтримати, і я думаю, що така активність громадська кожної людини, вона допоможе потім і відбудовувати країну, тому що нас попереду чекає такий період, ну, дуже важкий так само після війни, і е, якщо е, ну, кожен буде долучатися до цього, ми набагато скоріше нам вдасться відновити країну і побудувати м, таке життя, яке б ми хотіли, яке, на яке ми заслуговуємо.
Ви далі себе бачите у Чернівцях?
А, як вам сказати, навіть не знаю. Мені місто дуже сподобалося, але душа моя, звісно, вона вдома, а, там мої рідні, мої батьки. І, а, але однозначно я себе пов'язую з а, благодійним фондом або, можливо, такою діяльністю в цьому нак- напрямку, тому що бачу, що така необхідність, вона от в самому, в моєму місті, вона дуже величезна. Е, Тому що зараз е, окуповані місця, вони як ніхто потребують і уваги, і підтримки, і фінансових, е, ну, таких вливань, і допомоги. Думаю, що в своєму місті я буду не менш потрібна, а можливо і більше. Тому думаю, що це, ця діяльність зі мною тепер вже назавжди.
Я вам страшенно дякую за сьогоднішню зустріч. Ще раз було вас приємно бачити.
Навзаєм.
І круто, що ви нам показали трішки закулісся ваших занять. Запрошуємо до Олі на заняття в співдії. Тут класно, позитивно. І, і якщо відверто, громадський сектор Чернівців виграв, що ви з нами.
Так, будемо раді всіх бачити.
Тому я дуже-дуже сподіваюся, що це буде не останній ваш проект, тільки перший, і попереду нові, нові класні, цікаві ініціативи.
Я дуже рада, дуже рада. Я також
Дякую вам.
сподіваюсь, і вам дякую.